На триста сімдесят п'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу села Зеленківка Чутівського району надзвичайна подія – масштабна аварія. На дорозі не розминулися вантажівка ДАФ та бус «Фольксваген».
За попередньою інформацією, водій вантажівки рухався з міста Харкова в напрямку Полтави, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом «Volkswagen», який рухався в напрямку Харкова.
Одразу на місці загинуло сім пасажирів «Фольксвагена», в тому числі і водій. Люди прямували до Харкова на ринок Барабашова, щоб зробити покупки. Пасажирами були переважно полтавці, майже всі жінки. Дев'ять людей внаслідок Д Т П зазнали травм різного ступеню тяжкості. Їх доставили до Чутівської лікарні та в лікувальні заклади Полтави. Чоловіка та жінку до першої міської лікарні. Чоловіка, розповідають травматологи, немає тяжких кістково-травматичних пошкоджень. А щодо жінки, то вона в реанімації з черепно-мозковою травмою, переломом ключиці, кісток носа та іншими ураженнями.
Состояние у нее средней степени тяжести, психологическая травма. М, Осмотрена она всеми специалистами, в которых нуждалась. Будем готовить на оперативное вмешательство. Лечение все она получает.
Водій ДАФа – сорокавосьмирічний харків'янин. У вантажівці він перевозив напої та продукти харчування. Після отримання медичної допомоги, розповідають правоохоронці, його затримали згідно з двісті восьмою статтею Кримінально-процесуального кодексу. Для встановлення причини Д Т П на місці події працює слідча оперативна група міліції.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб.
Для того, щоб витягти автомобіль із кювету, довелося задіяти великовагову техніку рятувальників. В ліквідації аварії взяло участь три відділення Д С Н С Полтавщини.
Це п'ять одиниць спеціальної рятувальної техніки, із них три – це пожежно-рятувальні автомобілі спеціального призначення, також один тягач і кран п'ятитонник. Також працювало тридцять п'ять чоловік особового складу, це проводилися деблокувальні роботи, а також витягували автомобілі, ну і зараз працюють на місці.
Лише з початку цього року на дорогах Полтавщини сталося сто десять Д Т П. В цих аваріях двадцять вісім людей загинуло та тридцять шість травмовано.